Вітаю на каналі Domtexnik. Унікальні конструкції, сучасні дизайни та новітні технології – це все нові моделі від торгової марки «Страж», представлені на цьогорічній виставці InterBuildExpo. Детально про кожну новинку розповідатимемо у наступних відео. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що вибирати. Будемо вдячні за перегляд, вподобайку та коментар. І чекаємо на вас в нашому магазині, адже Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.